Продається земельна ділянка 27 сотих у Тисменичанах. Вона за 150 метрів від головної дороги траси з'їзд сюди. Поруч одразу через дорогу така полянка, і там, де дерева, там є річка. На ділянці є старий будинок, який під реконструкцію, і так само є господарські будівлі. Це одна якась комора стара, це будинок і це гараж. Вже є вода, є колонка, і тут була криниця, тут є вода, вода чиста питна. Багато фруктових дерев загалом на території. Тут є світло і газ. Лічильники є один і другий. І ходіть, покажу вам територію за будинком. Ділянка закінчується отут, де це вже паркан сусідів. Сюди це вже так само кінець ділянки. Багато тут є плодових дерев, є яблука, вишні, алича, грушка. Її розміри 57 на 58 метрів, тобто вона фактично квадратної форми. Все рівненьке, нічого підкопувати, підсипати не треба. Отже, Тисменичани, центр села, 27 соток, ціна 18 тисяч.